О, привіт, Еміліє. Радий тебе бачити. Я саме роблю останні тестові польоти з моїми оленями, і ти якраз вчасно телефонуєш. Я хочу переконатися, що тепер можу сказати це точно, де ти будеш на Різдво. Не хвилюйся, я знайду тебе. Мої сани готові до великої ночі доставки подарунків. Еміліє. У мене для тебе сюрприз, бо ти старалася увесь рік бути чемною. Але спершу дозволь трохи розповісти про зорі. Наступного разу, коли будеш дивитись у небо, зверни увагу і запам'ятай, кожна зірочка має ім'я дитини. Хотіла би ти дізнатись, як звати ту, що я приніс, так? Тоді зараз додам трішки чарівного пилку. Сюрприз! Вона твоя. Ясно світить у нічному небі, і там також є твій вік. Тобі 2 роки, так? Ух ти. Еміліє. Хочеш іще раз зі мною поговорити, перш ніж я вирушу з подарунком, так? Чудово! До зустрічі! Агов! Тут хтось є? О, привіт, Еміліє. Яка приємна несподіванка. Я вже з нетерпінням чекаю великої ночі, коли буду розвозити подарунки по всьому світу. Сани майже готові, олені теж, тож скоро вирушаю. Мої ельфи сказали, що ти вже прикрашаєш домівку до Різдва. Як мило. Я так хочу вже її побачити. І не хвилюйся, я зможу знайти тебе, де б ти не була. У моїх санях є вся потрібна інформація, щоб скерувати мене в правильному напрямку. Еміліє. Я знаю, діткам іноді буває важко заснути в святвечір. Особливо, коли дуже хвилюєшся. Спробуй зробити кілька вдихів. Впевнений, все вийде. Мені вже час іти. Скоро знову побачимось. Веселого Різдва! Хо-хо-хо-хо!